Пан Юрій пише, що не всі так будують, я так думаю, маючи на увазі, що якісно і з таким підходом доволі ґрунтовним і глибоким. І я з вами згідний абсолютно. Але справа у тому, що не всім це і потрібно. Просто є замовники, котрим це потрібно. Вони розуміють, що будинок – це нерухомість, а нерухомість – це інвестиція, котра повинна принести гроші. Тобто, якщо родина захоче переїхати, продати, здати цей будинок, він повинен мати гарний стан і не потребувати ремонту. Тоді його вартість буде вища. Мало того, коли будинок продається і є якісно зроблений проект, і людина приїжджає і каже, я хочу придбати ваш будинок, ви йому даєте проект, даєте посилання на контент Олександра Васильовича і кажете, оцей спеціаліст його будував. Ви знаєте, як це? Плюс одразу. От, і людина дивиться на цей проект і розуміє, що це якісний будинок. І цей будинок легше продати, легше здати, тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, рік тому я їздив, одна людина зателефонувала, каже, хочу зробити ремонт квартир в якості оренди. От, і ми поїхали з Юрою подивитися і дали комерційну пропозицію для ремонту цих квартир. Ну, ми робимо якісно і, звісно, Юр, от вони подивилися, о, ні, дорого, ми не будемо. А ми коли ходили, дивилися, от, я підходжу до вікон, а там 60 міліметрів, два ущільнювача, деформації на створках, холодний монтаж. Я їм кажу, ми будемо міняти вікна на більш якісні, робити утеплені відкоси. А вони такі, навіщо? Я, ну як, щоб зменшити комунальні витрати. А вони, а нам яка різниця? Комуналку вже орендатори будуть платити. Як вам підхід? Да? І отут я зовсім недавно, рік по тому, мені TikTok викидає відео, де питають на вулиці з приводу оренди квартир. Молодий хлопчина, років 25, каже, ну, ви знаєте, знайти квартиру, зняти в оренду, все ж таки треба ще пошукати, тому що багато квартир холодні і великі комунальні. Зрозуміло, коли бізнес не орієнтується на людину, у нього нема майбутнього. І от ці люди, вони відмовилися від наших послуг, а я тільки перехрестився. Я не став частиною аморального бізнесу. Розумієте? Тому кожен вибирає свій шлях самостійно. Але якісний будинок, якісно зроблена квартира завжди буде в ціні. І якщо, наприклад, ви хочете здати квартиру в оренду, і у людини є вибір, Ваша квартира за 12 тисяч або квартира сусіда за 10 тисяч, але вам не стидно, не соромно показати комуналку за вашу квартиру там копійчини, да, а той ховає свої комунальні, то людина ще подумає, яку квартиру взяти, якщо це стосується на довгий сйом. Я не кажу там на добу, я кажу там на півроку, на рік. Розумієте? Значення має. За рубежом це має значення.